Відбулася виїзна семінарна рада представників Департаменту освіти, науки та спорту МВС України та ректорів закладів вищої освіти, що входять до сфери управління МВС України. Захід пройшов під головуванням державного секретаря МВС України Інни Ящук. Присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, колег, які загинули в авіатрощі під час виконання службових обов'язків, та всіх, хто віддав життя за Україну. На нараді обговорювалися нагальні питання і виклики, що стоять перед органами системи МВС у зв'язку з воєнними діями, та особливості адаптації підготовки фахівців системи МВС до потреб практики та реалій сьогодення. Учасникам наради презентували новий навчальний курс «Дії слідчо-оперативних груп Національної поліції з документування злочинів, пов'язаних зі збройною агресією проти України». Його мета – передати здобувачам вищої освіти напрацьований досвід роботи слідчо-оперативних груп Національної поліції України щодо документування злочинів, пов'язаних зі збройною агресією проти України.
Ми маємо докорінно змінити підходи в професійній освіті. Кожного разу, коли спілкуємося з Ігорем Володимировичем Клименко і з заступниками міністрів, кожного разу освіта, освіта, освіта – це пріоритетне питання. Тому що від цієї якості освіти, від важливості підходів залежить фаховість і залежить мінімалізація отих втрат, які, на превеликий жаль, ми сьогодні несемо. Ми маємо з вами зробити все для того, щоб підсилити наших хлопців і дівчат, підсилити один одного і щоб не думати завтра про те, що чогось ми з вами не доробили.
Інна Ящук також зазначила, що президент України і міністр внутрішніх справ поставили ще одне важливе завдання – сформувати штурмові бригади гвардії наступу. Сьогодні багато випускників відомчих закладів вищої освіти виявляють бажання поповнити їх лави.
Ми з вами маємо думати про те, як якісно підготувати штурмовиків у штурмових наших бригадах. Це серйозний виклик і це велика необхідність для того, щоб наблизити перемогу.
Що стосується майбутнього відомчої освіти, держсекретар підкреслила, що це залежить від усіх учасників освітнього процесу.
Від нас з вами буде залежати наша освіта, від нас з вами буде залежати набір, вступ і таке інше. Хочу зазначити, що в минулому році ми мали за останніх 5 років один із найвищих показників по вступній кампанії. Коли ми робили опитування абітурієнтів, то один із найвищих показників, честь і хвала нашим українським дітям і нашій молоді, це був показник патріотизму. На другому місці це була відданість і бажання поєднати себе з професією.
Третє – вплив батьків, родинні зв'язки, бажання продовжити справу батька або матері. Оцей патріотизм, який народжується в наших дітях в період незалежності, ми з вами маємо підтримати. Важливо не просто мати заклад освіти, а заклад освіти має бути центром профорієнтації в кожній громаді, в кожному регіоні.
Державний секретар МВС разом з учасниками семінару наради оглянули навчальні полігони, де проходять практичні заняття курсанти, місце масового поховання цивільних осіб, місце масового розстрілу цивільних громадян, колона або скупчення розстріляних авто, місце влучання снаряду ракетної артилерії РСЗВ «Ураган», приміщення катівні, місце залишків боєприпасів та вибухових предметів, місце руйнування об'єкту цивільної інфраструктури, опорний пункт поліції із демонстрацією дій працівників поліції на блокпосту. Оглянули учасники заходу і спеціалізовані аудиторії університету з протидії збройної агресії РФ у кіберпросторі, тактичної медицини, з вогневої підготовки, з демонстрацією зразків озброєння та тиру «Рубін-У», тактико-спеціальної підготовки, де проходять практичні заняття з використанням безпілотних літальних апаратів. Відбулася презентація пересувної криміналістичної лабораторії, використання маркерної зброї у навчальному процесі, продемонстровано тренажерні комплекси застосування ПЗРК та гранатометів «НАНГУ». Ознайомилися присутні з діяльністю науково-виробничого об'єднання «Форт МВС», а також зі зразками продукції та їх експлуатаційними характеристиками. Учасники семінару наради обговорили можливості використання маркерної зброї в освітньому процесі, розглянули питання, пов'язані з навчально-методичним забезпеченням освітнього процесу закладів вищої освіти МВС з вогневої підготовки.
Ті ідеї, які будуть сьогодні напрацьовані, я однозначно донесу до нашого міністра. Це перше. І друге, докладу максимум зусиль для того, щоб наша освіта стала ще якіснішою в умовах війни і в умовах підготовки до післявоєнного періоду.
Учасники семінару наради також ознайомилися з проєктом «Кадетський корпус поліції», що зорієнтований на молодь, яка мріє обрати професію поліцейського.